Ми знаходимось в Греціо. Такому місці, в якому дуже потрібно побувати. Після прочитання листа від папи Франциска, тому що папа сам закликає нас, кажучи, подумаймо, зберімося з думками або вирушаємо на це місце. для Папи святий Франциск дуже є важливим. це видно вже із вибору імені на початку понтифікату. Але напевно ще важливішим є те, що Франциск своїм життям проголосив, що своїм життям розповів. Ну і саме тут, в Греціо, Франциск зразу після отримання права вирішує зламати певний стереотип чи літургійну схему. Бо напевно Різдво Христове святкували рік за роком одним способом. А Франциск говорить, що ні. Пригадаймо собі, що не можна його відтворювати лише як святу літургію на вівтарі, а даруючи хліб треба також пригадати собі що це був маленький хлопчик котрого мама поклала до ясел і погляньмо на це пригадаймо собі це навіть приводячи на літургію волика і ослика наша назва так власне звідси наша назва реколекцій – волик і ослик бо саме волика і ослика Волика, Волика і ослика франциск взяв як єдиних тварин до цієї шопки але... Але чому він так зробив? Бо це треба озвучити. Тому що очевидно в християнській традиції появляється заклик до пророцтва Ісаї. Ісаї говорить, що лише ВІЛ і осел розпізнали свого Господа, і звідти християни винесли таку думку: що коли мама поклала Ісуса в ясла, то саме ВІЛ і осел були тими тваринами, котрі поклонилися в одорації, заглянули до ясел і відкрили, що мають справу з Богом. Посилаючись на пророцтво ісаї Я хотів би систематизувати в загальному для чого ми тут є. Бо лист папи Франциска про ясла це з року 2019-го, коли він був тут, в Грецію це не є лист на річницю. про це Грецію я особисто не чув. скажу це щиро, ніколи і ніколи не пов'язував цього з яслами і шопкою. Це також, але 800 років. А може замало досліджуємо життя святого Франциска? від того моменту, бо в 1223 році якраз це і відбулося, і викликало те, що власне появилась думка про реколекції. як це є, для чого? ж значення і думаю, що важливим значенням є саме те, що Франциск повертається з Риму до Асижу кількасот кілометрів через ті гори, котрі в Кадрі, напевно, видно, і котрі є 15 днів перед Різдвом Христовим. І, можливо, уже знає, що не дійде до Асижу. це було три роки перед його смертю, тому, напевно, невідомо, якою силою не вирізнявся. Але в руках мав. Рабо підтвердження свого ордену І біографи Франциска говорять, що це місцевість тут в Грецію пригадували йому, що тут були якісь печери. Котрі нагадували йому святу землю, а з іншого боку, був під великим враженням мозаїк з базиліки санта Марія Маджоре, на котрих справді побачив зображення, котрі появлялися до того часу рідко. Зображення власне тієї Вифлеємської печери. Я хотів сказати шопки, але ж відомо, що це була печера, котру ми мали можливість побачити на власні очі. І також під враженням фресок чи мозаїк вирішує залишитись тут, і саме тут об'явили світу нову думку на літургію Різдва Христового. І що є шалено істотне, що Франциск є в дорозі, символічно можна подивитись на те, що є на життєвій дорозі, навіть несучи в руці те право, бо це був плід його життя, і на тій дорозі свого життя. Тих 15 днів перед Різдвом Христовим затримується тут. Не спішить, щоб добратись до братів і сповістити, що маємо право підтверджене від папи, але затримується щоб відтворити втілення, щоб відтворити прихід месії, щоб визнати на життєвій дорозі те. Що Ісус є Господом і Спасителем, і запрошує до цього тутешніх жителів. І це, думаю, є мегасимволічне. Коли на початку згадуваного листа Папа Франциск про значення ясел каже, що Ісус власне, запрошує нас йти в дорогу за Ним, тим, тим, котрий втілюється і приходить як людина, то символом тієї дороги, життєвої дороги нашої, Франциск нам показує в такий спосіб. Же що втілення повинно бути в центрі, має бути шалено істотним. Що навіть несучи шалено істотну інформацію до братів за сижу, не пішов туди затримався, бо хотів відтворити те, що найважливіше в дорозі, на котрій був, і на дорозі свого життя. І Це є точно щось, що нам дуже підказує, як пережити Адвент. Адвент – це власне дорога. Часто говориться дорога Адвентова. Наші бабусі й дідусі вирушали на світанку пішки з ліхтариками крізь темряву до церкви, щоб показати, що вони вирушали власне в темряву, але з таким крихітним вогником, щоб відкрити світло для себе на. Найбільше найпрекрасніше у світі, а ми, можливо, на освітлених вулицях наших міст. Але в цій темряві Адвенту ми живемо дорогою до Божого народження, і це буде дуже важливо, тому що ми маємо усвідомлення, що Ісус Христос з боку неба, з боку Божого народження, вирушає в наш бік. Напевно, ми поговоримо про це найближчим часом у наступній частині наших реколекцій, на яку ми вас запрошуємо, спільну дорогу через Адвент. Улюблені, дякуємо за вашу активність, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня Любов перебуває поміж вами!